Ти тут собі сидиш.
5 суток тримав. То я йому не там на базарі як в'їбашив, а він мені 25 рублів дав. Сволоч ти, блядь.
25 рублів за машину?
За хуй. За ночлег.
Чо?
Ти що, йобнутий що?
Чого?
Ой.
В якому сенсі?
В сенсі, хуєнці.
Йдем, тобі звук включу. Йдем, звук включу, йдем?
Ну, пішли. Де? Ти так включиш.
Йдем.
Ще масло. Я ж тобі дарив, на.
Перестань, хай люди тут заглядаються, подивися.
Так.
Фотографірують.
Бачиш хоч одну людину?
Цирк.
Ти бачиш когось? Я нікого не бачу.
Та ж давай.
Та ж обніміться, поцілуйтеся, будь ласка.
Тихо. Тихо. Саша.
Давай.
Та де воно, як воно дике? Ну, блядь, поцілую. Та де воно? Да воно дике. Секунду.
Давай. Давай, я вас дуже прошу.
Я, блядь.
Та ж обніміться, поцілуйтесь, я вас прошу.
А воно не.
Все. Саша.
Та це дика.
Та що ви кричите, господі?
Саша, перестань, ну нащо це?
Просто обняться з чоловіком, поцілувати. В чому проблема?
Ну вон, обнялася, все.
Да.
Давай.
Чекай, відчепись. Я давай тільки в лице, чекай.
Давай, в лице, давай.
Давай, все.
Ого.
Ого!
Добрий раночок.
Ого! Йоп, твою мать, береться до роботи.